І в горі, і в радості. 32 роки тому мешканці Тернополя та області побачили на своїх екранах перші програми регіонального телеканалу TV-4. Помаранчева революція, Майдан, АТО, ООС. Весь цей час ми були пліч-опліч із вами, повідомляючи найактуальніші новини і створюючи розважальні програми. Але ця подорож була далеко не завжди легкою, адже ми обирали інформувати і бути корисними, а буремні події настільки гартували.
Звичайно, ми теж люди, і ми теж чогось боїмося. І це була робота, перше, подолати страх, бо ти ніколи цього не робив, подолати спокусу, бо тебе були спроби нас підкупити, були спроби залякати, і ми берегли техніку, бо розуміли, що вона дуже дорога. Тобто все це те, що супроводжувало нашу роботу.
Телебачення – це командна робота, а оскільки життя диктувало щоразу нові умови, ми разом навчалися і набували досвід в екстремальних умовах.
Так ми навчилися робити включення з Тернопільського майдану, згодом з Київського майдану. Потім пішли реформи, і ми навчилися робити телемости і навіть робити включення з найвіддаленіших сіл. Сьогодні завдяки технологіям ми можемо вже зв'язуватися з людьми з усього світу. Ну і, звичайно, ми освоювали цифрові технології, які нам дуже допомогли під час пандемії.
32 роки тому, коли створювали регіональний телеканал, мало хто міг уявити, якою важливою стане його роль у складні часи і що доведеться працювати в умовах Великої війни.
Ми подумали, а як ми будемо працювати? Бо тоді ще не було тривог сигналу централізовано. Ми самі з власної ініціативи робили заставки, самі пускали попередження і в своїх сторінках в інтернеті, і по телебаченню, щоб люди розуміли, що це є небезпека.
А далі ми створили хаб, у якому могли працювати українці із прифронтових територій. Ми реалізували проєкти про те, як допомогти адаптуватись переселенцям, як люди об'єднуються заради перемоги. Допоможемо, зможемо, переможемо. Дякую тобі. Всі свої зібрав у собі історії незламних. А ще під час війни ми створили проєкт, який навчає медіаграмотності. Давайте перевіримо.
Ми вивчаємо і дивимося, а що потрібно нашим глядачам, чого вони потребують. Якщо, не дай Бог, десь там зашпорталися, якогось сигналу немає, десь звук пропав, і, можливо, не по нашій вині люди телефонують, тобто вони дивляться, слухають, вони довіряють, і це для нас найважливіше.
Співробітники телеканалу долали великі виклики, працюючи в умовах, де загрози та ризики стали частиною їхнього повсякдення. Вони ризикували власним життям, щоб забезпечити глядачам достовірну інформацію. Для цього наш кореспондент Назарій Голуб їздив разом із волонтерами у поїздки прифронтовими територіями. Адже у період Великої війни наша робота стала ще важливішою, оскільки ми не тільки інформуємо, а й об'єднуємо нашу громаду.
Я хотіла подарувати квіти, Христиночко, тобі. Можливо, це не запишете.
Тому що ти перша, хто розповів про проект «Мій тато герой». Ти перша, хто не побоявся і дав нам шанс і нашим дітям. І ти перша, коли відгукнувся, і твоє серце від нас відгукнулося. І після вашого інтерв'ю нас знайшли і діткам подарували в школу планшети.
Усі наші історії для того, щоб показати – ми єдині, а коли єдині, то непереможні. Усі наші проєкти для того, аби незрозумілі речі ставали простішими, аби невдачі були уроком, а ми надихалися успішними прикладами інших. А ще аби наші військові знали, що вдома усе гаразд, їх тут люблять, на них чекають і про них потурбуються.